На Староміському кладовищі готують землю до висадки багаторічних квітів. Працівники обласного управління культури та креативних індустрій завершують прибирання могили В'ячеслава Мерзлякова, заслуженого вчителя України, оперного співака, музикознавця та члена музичного товариства імені Миколи Леонтовича, розповідає Лілія Гончарук.
Перед тим, як садити квітки, ми вирішили трошечки розпушити землю, щоб вони краще прижилися і щоб були на багато років.
На могилах Мерзлякова, його дружини, її сестри та бабусі, що поховані поруч, висадять п'ять видів квітів.
Далі. Буду через десять минут.
Це іриси, тюльпани, нарциси, мак та очиток великий, або, як кажуть у народі, заяча капуста. Всього п'ятдесят рослин. Їх, говорить Лілія Гончарук, викопали у себе на присадибних ділянках. Вона з дому принесла тюльпани та нарциси.
Гарно приживаються, коли немає постійного поливу. Ми будемо намагатися, щоб усі могили були плюс-мінус однаково посаджені.
Кущі, дерева та залишки металевої огорожі. Такий вигляд мало місце поховання ще тиждень тому, каже ініціаторка прибирання краєзнавиця Наталя Кушка.
Я пам'ятаю, в сімдесят третьому році розповісти.
Розповідає, із В'ячеславом Мерзляковим були особисто знайомі її дідусь та бабуся.
От така це була людина. Народний комісаріат, який
Вони теж працювали викладачами. Щодо знаходження місця поховання до жінки звернувся син Мерзлякова Андрій.
Син Мерзлякова Андрій, який жив тоді в Талліні, написав листа до музею нашого краєзнавчого, щоб якось також щось зробили з тою могилою, бо нікого тут не залишилося з їхнього роду, і хотілося, щоб могила була в порядку. І ми з чоловіком пішли шукати. Цілий день потратили, тому що тут були такі, тут ліс, тут джунглі були. Знайшли. Ну, пройшло дуже багато років, це було більше двадцяти років тому. Ми тут повидьоргували бур'яни трошечки і на цьому все. Потім я декілька разів піднімала питання про те, що цю могилу треба приводити до ладу.
Толоку провели двадцять третього квітня. Задіяли працівників культури, філармонії, викладачів музичного коледжу Леонтовича, каже директорка управління культури Ольга Дернова.
Тут була вже в такому в аварі- в аварійному стані і оградка, і дерева вже такі були повалені. Тому е, так плідно попрацювали. Багато за е, ініціативи Леоніда Мерзлякова було зроблено для Вінниччини. І взагалі він все своє життя присвятив популяризації саме української національної культури, враховуючи те, що він працював і жив такий нелегкий для України час, це такий радянський.
В'ячеслав Мерзляков жив і працював у Вінниці із тисяча дев'ятсот двадцятого року. Був солістом оперного театру, викладав у музичному училищі, керував хорами, писав музичні статті, готував молодих диригентів та вокалістів, каже краєзнавиця Наталя Кушка.
Він працював з двадцятого По двадцять третій рік в відкритій у Вінниці державній консерваторії і музичному технікумі був певний час художнім керівником філармонії. За весь час своєї педагогічної діяльності Мерзляков підготував величезну кількість знаменитих людей, можливо, і менш знаменитих, але людей, які зробили нашу культуру достойною. Це і Мінько, це Міньківський, це Скубак, Анатолій Кочерга.
Могилу Мерзлякова та його рідних візьмуть під опіку, каже Ольга Дернова, аби вони знову не заросли бур'янами.
Ми підготували звернення на Вінницьку міську раду, щоб саме ці могили взяли у відповідні, включили до відповідних реєстрів. Ну і, і, і зрозуміло, це вже дасть такої впевненості і гарантії те, що ці могили вже не заростуть і не, десь не е, затіряються. А ми, як працівники галузі культури, я думаю, що і мої колеги мене підтримують, що е, час від часу будемо навідуватись сюди для того, щоб не допустити е, там такого неналежного стану.
Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.